Село Кам'яне, Дніпровський район. Пан Віталій щодня приїжджає на баштан і перевіряє, як стигнуть кавуни. Цього року фермер вперше вирішив посадити смугастих.
2 роки у нас в країні така ситуація. Цінова політика на зернові та масляні культури низька. Херсона, Крима немає. І вирішили посадити баштан для того, щоб більше заробити коштів.
Баштанні не ростуть самі по собі. Аби досягти бажаного результату, треба докласти чимало зусиль.
Посіяли, потім раз пропололи вручну, збили бур'ян, потім пропололи міні-трактором міжряддя, а потім ще раз пропололи рядочки вручну. Підкармлювали його, селітри, карбаміду сюди не кидали. При посіві кинули комплексне добриво, щоб не було нітратів.
Кавуни на 11 гектарах землі різні – від зовсім маленьких до вже стиглих здорованів. Ще тиждень і їх продаватимуть по 10 гривень за кілограм.
Агроном сказав, виростили, плоди є, тепер головне ринок збуту. Продамо, підрахуємо, а потім <laughs> буде вже видно, рентабельно чи не рентабельно. Ну, головне, що сходи отримали, кавун в'яжеться, пчоли його опиляють.
За словами фермера, на Дніпропетровщині нині така ж сама погода, як і на Одещині та Херсонщині, тому кавуни теж будуть солодкими.
У цьому році зима була 3 дня до мінус 15 градусів, а то все зима була в плюсі, 0 плюс 5. Потім почалися ранні посівні роботи. Кавун любить сонце, головне, щоб він розложився, опилився.
Тваринки вже спробували кавуни і дещо зіпсували їх, але для Віталія це гарний знак.
Козочки, зайчики забігають на баштан, гризуть корку замість соку. Якщо, значить, вони гризуть, кавун, мабуть, буде дуже смачний, можна буде і нам коштувати.
Окрім цього, фермер вирощує пшеницю, ріпак, соняшники і кукурудзу. Як аномальна спека вплинула на урожай, що не вродила та на який прибуток розраховує, дивіться незабаром у нашому спецпроєкті. Оксана Коновець, Андрій Чабаненко, Dnipro TV.